Це матеріал для студентів групи ЕТ, дисципліна Основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики. Сьогодні ми розглядаємо тему побудова логічного виразу за поданою схемою. Мається на увазі логічна схема, яку ми зараз бачимо на екрані. В Electronics Workbench вона зібрана. Тут вона зібрана в DIN стандарті, тобто європейському. В методичці у вас вона там в ANSI стандарті, американському стандарті. Але це не принципово, ми з вами про це говорили. Просто по-різному відображуються елементи, але логіка від цього схеми не змінюється. І отже, нам треба проаналізувати цю схему, щоб записати аналітичний вираз. Схема складається з чотирьох входних сигналів: це x1, x2, x3, x4, незалежні входи. Далі у нас є проміжні виходи A1, A2, A3, A4, і є у нас кінцевий вихід Y. Отож, метою для нас є саме написання виразу для Y по відношенню до первинних вхідних сигналів x1, x2, x3 та x4. З чого треба починати? Взагалі-то ви можете зробити це на свій розсуд, і дехто із студентів так і робить, але я вам покажу зараз, як це можна зробити методологічно, да? Тобто такий собі метод досить універсальний. Отже, починаємо ми аналізувати схему з кінця, і нам треба записати спочатку, що таке у нас є Y. Y – це у нас сума А3 плюс А4. Да? Це логічна сума, логічний добуток, логічне додавання, перепрошую, логічне додавання А3 плюс А4. Отже, ми це записали. Тепер нам треба розкрити, що таке А3, що таке А4. Ми кажемо, ну, А4, дивимось, це у нас входи X3, X4, і це сума з інверсією. Бачимо, що це елемент або ні. Сума інвертована, сума з інверсією. От ми пишемо, що це сума, і ставимо інверсію над цим виразом, показуючи, що інверсія виконується вже після того, як ми зробили логічне додавання. Далі записуємо, що таке А3. А3 – це у нас добуток А1 та А2 з інверсією. Да? Тобто ми бачимо, що входи А1, А2, сигнали надходять саме в цей елемент. Елемент у нас є і ні, логічне множення з інверсією. І так ми і записуємо, що це множення двох входів з інверсією. Наступний крок: записуємо, що таке А2. А2 – це у нас х2 плюс х3. Дивимось, х2 плюс х3, входять сигнали сюди, так. І це у нас просто вже сума логічна, без інверсії, тобто це елемент або.
І нарешті елемент А1, вихід А1, що у нас це таке? У нас це x1 помножити на x2. Тобто це логічний добуток змінних x1, x2. Да? Ну, елемент І, просто без інверсії. Вони відрізняються. Тут є інвертор на виході А3, а тут нема. Отже, записавши всі проміжні виходи, ми тепер можемо подивитися, куди вони входять. І ми бачимо, що тепер ми можемо записати, наприклад, рівняння для А3. Тому що рівняння А4 у нас вже в іксах, А2 у нас теж виражено в іксах, А1 в іксах, і лише А3 у нас виражено через ці проміжні виходи. Підставляємо туди відповідні значення, замість А1 підставляємо його значення, замість А2 підставляємо його значення і отримаємо отакий вже більш складний логічний вираз. І тепер за таким самим принципом, коли в нас вже є визначене А3, ми можемо записати, що буде таке Y взагалі. Записуємо ми таке велике рівняння, яке показує нам саме логічну функцію цієї схеми в повній формі. Тепер у нас постає питання, навіщо ми це зробили? Да? Ми ж могли скласти просто таблицю і подивитися, як це працює. Але логічні вирази саме оці показують, що тут у нас працює так звана алгебра логіки. І далі за цим виразом ми можемо прорахувати будь-який стан цієї схеми. Наприклад, от давайте прорахуємо стан, коли у нас x1 дорівнює 0, x2 дорівнює 1, x3 дорівнює 1, x4 дорівнює 0. Тобто один з 16 можливих станів цієї схеми нам треба проаналізувати. Що ми робимо для цього? Ми з вами підставляємо відповідні значення під кожну змінну. Да? Там, де x1 у нас 0, x2 одиниця, відповідно знову одиниця, потім x3 у нас одиниця, і тут одиниця 0, тому що x4 у нас 0. Після того, як ми це підставили, ми починаємо це за правилами логіки розраховувати. Вираз у нас скорочується. Да? От тепер він має такий вигляд. Чому? Ну, тому що одиниця плюс одиниця завжди дає одиницю. От ми записали, що тепер оця більша частина, вона стала такою 0 помножити на 1 помножити на 1 з інверсією. А одиниця плюс 0 дає нам теж одиницю, але інверсія зробить з неї 0. І от у нас оця друга частина виразу перетворилася на 0. Далі ми рахуємо наступний крок і кажемо, оця вираз під інверсію, він нам дасть одиницю в цьому випадку, тому що 0 помножити на 1 помножити на 1 буде 0. Ну, якщо хоч би один 0 є, то при множенні це буде логічний 0. Але інверсія зробить одиницю. Да? І тепер нам треба лише порахувати, чому буде дорівнювати одиниця плюс 0. Ну, відповідно, це буде одиниця. Да? Y дорівнює одиниці.
Після того, як ми прорахували цей стан, ми можемо просто на схемі його задати. От ми задаємо x1 дорівнює 0, x2 одиниця, x3 одиниця, x4 0. І що ми бачимо? Що дійсно ця схема в такому стані перемикається в одиницю на виході. Це показує, що все у нас співпало. Давайте для того, щоб перевірити ще один випадок, зробимо, да? Наприклад, отакий випадок, коли у нас 3 одиниці, 0 лише отут на x4. Да? Робимо те саме, да? Підставляємо початкові значення, записали їх. Далі ми з вами починаємо розраховувати, робимо згортку цього виразу. Знову ж тут у нас 0, тому що 1 плюс 0 це буде 1, інверсія 0. Тут у нас одиниця, тому що одиниця плюс одиниця це одиниця. Це можна розв'язати далі. Бачимо, що у нас виходить в результаті 0 плюс 0, а 0 плюс 0 нам дасть результат 0. Зараз ми це перевіримо. Перемикаємо нашу схему в потрібний нам стан, 3 одиниці 0, і бачимо, що у нас дійсно на виході цієї схеми є 0. Ось таким чином, взагалі-то, ми можемо з вами перевірити всі 16 станів нашої схеми і прорахувати цю саму таблицю її перемикань, але вже за формальними такими правилами алгебри логіки. Саме ця математична форма, вона і дозволяє розробляти схеми аналітично, тобто задавати потрібні функції і потім розв'язувати ці рівняння і отримувати необхідний логічний пристрій. Це ми побачимо в подальшому, коли будемо розглядати спеціальні такі пристрої, як, наприклад, мультиплексори та демультиплексори. Саме там ми побачимо, як можна розробити елементарний такий функціональний вузол, просто розрахувавши необхідні вирази. А на сьогодні це все. Це була підказка свого роду до лабораторної роботи, як її завершити. Дякую за увагу. Побачимося наступного разу.